Вітаю! Хто мови рідної цурається, тим і друг не знається. Продовжуємо читати казку Миколи Магери «Чубчик». Зранку пташечка співає, сад, гайочок звеселяє. У дуплі живе цей птах, підкажу тобі це. Шпак. Хто мови рідної цурається, з тим і друг не знається. Навіть пташка має рідну мову. Рідна мова дорога людині, як саме життя. Магера Микола Никанорович, український письменник, який народився першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року закінчив Київський університет, учителював, працював у системі народної освіти. Писав здебільшого для дітей вірші, казки, оповідання, повісті. Автор таких збірок, як «Мати», «Журавка», «Юрасик», «Друзі», «Хлопчаки», «Я хочу жити», повістей «Надійка», «Там біля Дивень гори», таких повістей, як «Кам'янецькими стежками», про перебування Тараса Шевченка у Кам'янці-Подільському. Як будуть далі розгортатися події у творі, як ти вважаєш? Чи навчиться Чубчик співати по-солов'їному? Продовжуємо читати казку Миколи Магери «Чубчик». Усю весну навчався в соловейка Чубчик, та нічого в нього не виходило. Він розучився свістити по шпачиному і не навчився співати по солов'їному. Тільки й того, що запам'ятав тьох-тьох. Потім Чубчик усе літо вчився в інших птахів, у синиці, ворони, горобців, та вивчив лише цінь-цінь, кра-кра, жив-жив. Шпачкові здалося, що тепер він найрозумніший серед птахів. Якось Чубчик побачив на ясені силу-силенну шпаків. Вони висвистували один поперед одного, бо прощалися з рідним краєм до наступної весни. Збиралися у вирій. Прилетів до них і Чубчик. Він гордо глянув на батька й матір, братів і сестер, сів на самісінький вершечок осокора і заверещав. Ф'ють, ф'ють, кра-кра-кра, тьох-тьох-тьох, жив-жив, тінь-тінь, жив-жив, кра.
Шпаки принишкли, слухаючи Чубчика. А коли той утомився верещати, птахи так зареготали, що аж затремтіло листя на деревах. Соловей сміявся, аж за боки брався. У синиць від реготу аж сльози виступили на очах, а горобці так похрипли, що не могли й слово вимовити. Чубчик із сорому ледь не звалився з осокора. Присоромлений, осміяний, він повернувся додому. Що будемо робити, сину? Запитали батьки. Буду слухати вас. Хоч і пізно, сину, але добре, що за розум нарешті берешся. Як ставився молоденький шпачок до рідної пісні? Зверни увагу на виділені слова, що вони допомагають зрозуміти та уявити. Яку проблему порушено в казці? Якими думками щодо прочитаного ти хочеш поділитися? Постав запитання за змістом прочитаного твору. Отже, впродовж якого часу тривали події, описані в казці? Хто головний герой твору? Чому шпачок так ставився до рідної пісні? Як би ти вчинив в цій ситуації? Що зі сказаного письменником ти вважаєш важливим для себе? Яку проблему порушено в казці? Я можу помилитись, але, здається, шпак хотів змінити свою мову. Вдома прочитай повністю всю казку і намалюй ілюстрацію до твору. Дякую за увагу. До зустрічі!